Христу, слава навіки Богові, слава Пресвятій Діві Марії, Матері Святого Розарію. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, у коханні Божі дітоньки, сьогоднішній день – це перша таємниця радісна Святого Розарію, благовіщення Пресвятої Діви Марії. Ангел Гавриїл приходить до Матері Божої і звістує, благовістує їй, що Божа воля є на те, що вона має бути матір'ю Ісуса Христа. Приходить Господь Бог через ангела, щоби дати можливість Марії, так по-людськи, сказати ні. Бог готовий на відповідь людини, людина має вільну волю, але Марія з радістю приймає це слово, каже фіат, каже своє так. І ми завжди звертаємо увагу в цій таємниці на те, що зробила Марія. Сьогодні хочу в особливий спосіб, дорогі в Христі, звернути нашу увагу на те, що міг би переживати Архангел Гавриїл. Архангел, який звістує дуже важливо, найважливішу справу в спасінні людей. Він, котрий, тобто ангел Гавриїл, він, котрий як архангел посланий благовістити багато різних речей і ситуацій, і справ на цей світ від Бога. Але це була особлива місія, що він міг переживати. Можна сказати, що слідкуючи теж в Святому Писанні, коли Архангел Гавриїл вістує щось, звістує людям, то люди страхаються, а він є таким героєм в головній ролі. Але тут насправді вийшло так, що це сам Архангел Гавриїл в трепеті говорить Матінці Божій: будеш матір'ю Бога. Дорогенькі любі в Христі, запитаймо себе, про що ми звістуємо нашим ближнім, нашим рідним, про що ми звістуємо як церква цьому світові, де ми живемо. Слова – це зерно, як ми сіємо. Нехай добрий Господь Бог допоможе нам провіщати Боже Царство, любов, єдність і насправді цей захват Богом, це захоплення небом. Благовістуймо Боже Царство цілому світові. Нехай в цьому нам благословить Господь Бог через Пресвяту Діву Марію. Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. На все добре. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богові, слава Пресвятій Діві Марії, Матері Божій, Матері Святого Розарію.